Вітаємо всіх глядачів. Сьогодні ми обговоримо чутливу і дуже важливу тему – підтримку людей з інвалідністю в Україні. Разом з Інтело розглянемо, які кроки робить уряд для їхньої підтримки, як ця допомога змінилася з початком повномасштабної війни і якою може бути ситуація після її завершення. Інтело, а що ти думаєш про цю тему?
Особи з інвалідністю завжди потребували підтримки на різних рівнях – від соціальних послуг до адаптованого середовища, щоб повноцінно інтегруватися в суспільство. І хоча Україна вже декілька років посилює увагу до їхніх потреб, після початку війни це питання стало ще актуальнішим. Уряд разом із міжнародними організаціями розробляє нові програми, щоб допомогти людям з інвалідністю отримувати медичну, психологічну та матеріальну підтримку.
А що відомо про матеріальну допомогу, що забезпечує базові потреби та надбавку на догляд для тих, хто потребує додаткової підтримки?
Соціальна допомога призначається для осіб з інвалідністю з дитинства першої, другої та третьої групи, а також для дітей з інвалідністю віком до 18 років. Із початку 2024 року розмір допомоги становить від 1416 гривень до 2361 гривня залежно від групи інвалідності. Крім того, є можливість отримати надбавку на догляд, яка варіюється залежно від потреб конкретної особи. Наприклад, за особою з інвалідністю першої групи підгрупи А сума допомоги може сягати 4722 гривень. Для дітей з інвалідністю також передбачені особливі умови. Дітям віком до 6 років із підгрупи А належить допомога в розмірі 5126 гривень, а дітям від 6 до 18 років – 6392 гривні. Інші діти отримують від 1281 до 1598 гривень, залежно від віку та потреб.
Оформлення допомоги потребує стандартного пакету документів, серед яких заява, копії свідоцтва про народження, а також довідки з місця навчання. Опікунам чи піклувальникам потрібно буде надати рішення про встановлення опіки.
Загалом ця підтримка є важливим елементом соціального захисту. Тому рекомендуємо всім, хто має право на допомогу, звернутися до відповідних служб для її оформлення.
Також наші глядачі, певно, вже чули, що медико-соціальну експертну комісію скасовують. Замість неї планується впровадження реабілітаційно-експертних комісій.
Так, законопроєкт про нову систему оцінювання інвалідності був поданий до Верховної Ради. Його мета – створити більш індивідуальний та реабілітаційно орієнтований підхід.
Якщо цей проект ухвалять, комісії РЕК будуть визначати статус інвалідності на основі потреб пацієнта, а не лише медичних показників.
Інтело, розкажи про це детальніше.
Звісно. Згідно із законопроєктом з 1 січня 2025 року, замість МСЕКів запрацюють експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування людини, які складатимуться з лікарів-практиків. Ці команди працюватимуть у багатопрофільних потужних медичних закладах, де вже працюють мультидисциплінарні реабілітаційні команди. Такі лікарні оснащені всім необхідним для оцінювання та додаткового обстеження і мають у штаті достатню кількість профільних фахівців, з яких можна буде формувати команди, виходячи з потреб кожного окремого пацієнта. За потреби команда може провести оцінювання не лише очно в закладі, а й заочно, дистанційно чи з виїздом до пацієнта. Передбачено, що нова система буде цифровізованою. Лікуючий лікар зможе скерувати в електронному вигляді справу для оцінювання, а результати оцінювання автоматично потраплятимуть в єдину інформаційну систему соціальної сфери для подальших кроків з реабілітації, оцінювання працездатності та, в разі потреби, призначення державних виплат. Зазначається, що людині не доведеться ходити з кабінету до кабінету і сидіти в чергах, носячи стоси паперових довідок.
Зазначимо, що цифровізація також запобігатиме корупції та іншим зловживанням. Наприклад, лікарі до моменту оцінювання не знатимуть імені пацієнта, а пацієнт імен лікарів, які оцінюватимуть його функціональність. Це виключить можливість попередніх корупційних домовленостей. А детальніше про те, яку допомогу можуть отримати люди з інвалідністю, як ця підтримка змінювалася останніми роками, поговоримо із гостею нашого ефіру Інною Олійник, начальником відділу соціального захисту населення Підгородненської міської ради.
Доброго дня.
Яку допомогу люди з інвалідністю можуть отримати в Україні? Як її можна оформити?
Перш за все, люди з обмеженими можливостями, особи з інвалідністю мають право отримати державну соціальну допомогу, яку вони можуть отримати, звернувшися до Центру надання адміністративних послуг або до управлінь соціального захисту населення. Це люди, які мають відповідного трудового стажу. А також ще ті, хто мають стаж, можуть звернутися до пенсійного фонду. Отримують лише допомогу, але й можуть звертатися до ЦНАПів та управлінь соцзахисту та отримувати засоби реабілітації.
Як змінилася соціальна підтримка для людей з інвалідністю за останні кілька років?
Ну, з позитивних також, да, можна відмітити це те, що наразі увага до такої категорії осіб, вона більш направлена саме тим, що розвиваються різні програми. Перша така із програм – це безбар'єрність, доступність, щоб кожна людина, яка має деякі обмеження, могла отримати всі свої допомоги, всі свої виплати відповідно до законодавства. Це з нашого боку гарна ініціатива така.
А чи є на Дніпропетровщині реабілітаційні центри, програми профорієнтації та працевлаштування для людей з інвалідністю?
Програми профорієнтації та працевлаштування. Такими програмами наразі займаються центри зайнятості. Вони залюбки приймають осіб з обмеженими можливостями, осіб з інвалідністю. І в них є великий ряд програм, вони співпрацюють з різними благодійними організаціями. От наразі в період воєнного стану дуже це розвивається. Додатково ще хотіла сказати про центри реабілітації. У нас в місті Підгородному відкрився перший в області центр ментального здоров'я. Це більш направлений, спочатку ми думали для військових, але наразі всі особи з інвалідністю або які мають тривожність, можуть звернутися до нашого центру.
Можливо, ви знаєте, як держава підтримує організації, що співпрацюють з людьми з інвалідністю? Чи існує партнерство з благодійними фондами?
Працевлаштування людей на рівні держави це іде через центри зайнятості, а також ми, як міське самоврядування, також працюємо на підтримку таких людей. От нещодавно ми почали співпрацювати з такою громадською організацією, як «Ангели дитинства». Вони працюють у нас з молоддю від 18 до 35 років, тим самим адаптують їх до працевлаштування в подальшого. У нас на базі зараз освітнього закладу відкрився така група молоді, яка займається сушкою фруктів, і тим самим в подальшому якби вони навчаються, але потім зможуть працевлаштуватися.
А які, на вашу думку, першочергові зміни варто внести в соціальну політику, щоб покращити життя людей з інвалідністю?
Ми от як посадовці, які стикаються щодня, ну якби щодня з такими от людьми, з обмеженою можливостями, ми би дуже хотіли, у нас таке воно як болюче питання про те, що люди, які потребують засобів реабілітації, вони отримують МСЕКи в лікарні, мають направлення на отримання саме засобів реабілітації, ідуть до ЦНАПів, а потім ЦНАПи оформлюють і передаються уже на фонд осіб з інвалідністю. Нам би Хотілося, щоб оцей шлях він скоротився, щоб лікарні напряму працювали з фондом, тому що люди з обмеженими можливостями звертаються в одну організацію, в другу і потім тільки в третю, щоб цей шлях він скоротився. Я думаю, це б значно покращило саме цю співпрацю. Це було б швидше, на нашу думку, доходило саме до цих організацій.
А як ви оцінюєте доступність міського середовища для людей з інвалідністю? Чи достатньо адаптовані інфраструктура і транспорт?
Що стосується нашого міста, то такі доступні місця, от як ЦНАПи, лікарні, да, ми зараз всі облаштовані пандусами, ми покращуємо цим самим доступність. Але якщо говорити взагалі інфраструктуру міста, транспорт, то, на жаль, вона на такому не досить плачевному місці, тому що саме дороги, транспорт у нас не пристосовані для пересування таких-то осіб. Ще додатково хочу сказати, у нас влітку було проведено опитування серед мешканців громад саме в потребах, то саме транспортні послуги зайняли одну із ключових позицій для того, щоб покращити саме пересування осіб з інвалідністю. Тому це така у нас нагальна потреба, говорять, соціального таксі.
Які існують ініціативи для залучення людей з інвалідністю до соціальних і культурних подій?
Ну, як я вже говорила, саме одною з цих соціальних це адаптація молоді, та яка от через громадську організацію, але ми на цьому не зупиняємося, ми будемо працювати в цьому напрямку далі, щоб розвивати саме якісні послуги для молоді, для діток з інвалідністю, щоб було це дуже позитивне таке от продвигання в нашій громаді, в нашому розвитку, тому ми на цьому не зупиняємося.
Я дуже вам дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру, і я від всього серця дякую вам за вашу роботу, за те, що ви намагаєтесь кожного дня зробити життя комфортнішим для людей з обмеженими можливостями. Велика вам шана за це, дуже вам дякую. Не забуваємо і про те, що важливою темою є соціальна інтеграція людей з інвалідністю. До війни активно відкривали інклюзивно-ресурсні центри та приймали нові закони для забезпечення рівних прав. Чи змінилися ці програми зараз?
Так, зміни відбулися. У зв'язку з війною зросла кількість людей, які потребують допомоги через отримані травми. Тому державні програми адаптовані до нових умов. Більше уваги приділяється реабілітації ветеранів, забезпеченню доступу до медичних закладів, адаптації житлових і громадських приміщень для людей з інвалідністю.
З'явилися нові центри реабілітації та підтримки. Окрім того, міжнародні організації, такі як ООН і ЮНІСЕФ, надають допомогу у вигляді обладнання, консультацій та фінансування. Державні та міжнародні програми підтримки осіб з інвалідністю в Україні, інклюзивно-ресурсні центри. Надають діагностичну, психолого-педагогічну підтримку та консультації для дітей з інвалідністю. Реабілітаційні центри для ветеранів та цивільних осіб. Спеціалізовані центри для фізичної і психологічної реабілітації. Підтримка від ООН та ЮНІСЕФ. Гуманітарна допомога для забезпечення основних потреб людей з інвалідністю.
А чи пристосований Дніпро для людей з інвалідністю? Це перевіряли наші журналісти.
А ви бачили велику кількість пандусів, легку змогу подолати бордюри. А про громадський транспорт я взагалі мовчу. Ні в магазин нормально не сходиш, я вже мовчу про те, що багато багатоповерхівок стоїть без ліфтів або з пошкодженими ліфтами. Навіть п'ятиетажки, хрущовки, якщо людина з інвалідністю живе на третьому поверсі, навіть якщо на другому, як їй дістатися першого?
Отношение человеческое. Не пандус. Пандусы же это как? Ну, это второстепенно, даже на третьей степени. Отношение от властей, даже от простых людей. Самое главное – это быть человеком, а пандусы, я думаю, не изменят то, что у тебя здесь и здесь. Ну, это мое мнение.
На вашу думку, що має бути найперше ось так в нашому місті? Там, можливо, пандуси, підйомники, тротуари для людей з обмеженим зором. Що найбільш, можливо, необхідне і взагалі яка нагальна необхідність?
Мені кажеться, що все необхідне. Те, що ви перечислите, все повинно бути.
У меня нет таких знакомых. Но вижу, что пандусы всякие делают. И на дорогу выезды делают для колясочников.
А що думаєш про можливу ситуацію з підтримкою людей з інвалідністю після війни?
Сподіваюся, що питання підтримки осіб з інвалідністю стане пріоритетом і після війни. Ідеально було б, якби уряд інтегрував підтримку в усі сфери: транспорт, освіту, працевлаштування, культурне та спортивне життя. На жаль, суспільству потрібен час, щоб адаптуватися і змінити своє ставлення до цього питання, але важливо, щоб ця робота не зупинялася і після перемоги.
А як в інших країнах підтримують людей з інвалідністю?
У країнах із розвиненою системою підтримки осіб з інвалідністю зазвичай пропонуються різноманітні послуги, зокрема, Швеція. Пропонує фінансову підтримку, адаптоване навчання, житло та доступ до послуг із догляду. Також діє принцип інклюзії в усіх сферах суспільства. Німеччина забезпечує фінансування реабілітації, соціальні виплати та сприяння працевлаштуванню. США Програми, як от соціальне забезпечення інвалідності, покривають медичне обслуговування та навчальні програми. Канада. Державні програми підтримки включають оплату за догляд та спеціальні програми з підвищення кваліфікації. Австралія. Впроваджена національна програма інвалідності, що забезпечує підтримку та адаптацію робочого місця. Ці країни намагаються підходити до питання комплексно, враховуючи індивідуальні потреби.
Щиро дякую, Інтело. Друзі, пам'ятайте, що підтримка кожного, хто має інвалідність, це ознака цивілізованого суспільства. Кожен з нас може допомогти, просто розповідаючи про доступні можливості або підтримати близьких та знайомих.